А що він стрілив, хто знати звідки, відтакуля десь.
Ну, а даже осколки.
І вони на танки, що приїхав, розвернувся, глянь. шістнадцять ракет, чи що він казав?
На цей склад туди?
Ще сюди, в це село.
О, та щось більше должно бути, то ж тут шістнадцять.
Так ось сюди, диви, ну, яка вирва.
Ні, ну нормально.
Але ну, пакунок сьогодні є, завтра його немає, і ми вам не зможемо привезти на півроку вперед. Тому що, так, але що можемо, тим допомагаємо. Ми самі з Західної України, ми від церкви це робимо. Це від...
Небагато.
І хочемо сказати вам саме головне, це що нам потрібен Бог. В будь-якій ситуації ми повинні пам'ятати про Бога. Повинні молитися. Ми не знаємо, що відбувається інколи, чому так відбувається. Деколи в нас багато запитань, на які ми не маємо відповіді. Господь. Я дякую тобі, Боже, за цих людей, які зараз є тут, на цьому місці.
Алілуя тобі, Господь, хвала тобі. Дякуємо тобі, Ісус.
І я прошу тебе, Боже, благослови їх, Господь.
Слава тобі, Господь. Благослови во ім'я Ісуса.
Постав над ними свою охорону, Боже, свій захист, свій щит, Боже, збережи їх від всього злого, Батько Небесний.
Благослови.
Ми просимо во ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми просимо Тебе, Боже, відкрийся їм в Слові Своєму, щоб вони служили Тобі, Господь, і були вірними Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі за них, Господь. Тобі нехай буде хвала по віки вічні. Амінь. Нехай Бог Господь.
Господь, ми дякуємо тобі, Ісус, за те, що ти сильно любиш нас, Ісус.
Боже, дякую.
Ти бачиш це село, цих людей, які створені, знаєш. Я ще тут не був, перший раз сюди заїжджав.
Дуже важливо е, розуміти, що е, крім того, що ми називаємося християнами, ще не треба Бог. Помолитися за вас, благословити вас, щоб Бог, Він оберігав вас, охороняв, щоб Божа охорона була над вами. З нами ще є отут Богдан, теж наш капелан, який в Миколаєві, він служить, що декілька слів може сказати. Ми вже були у вас. Знаєте, то Христі віддав свого Сина однородженого за нас в жертву. І я прошу тебе, Боже, зараз за всіх цих людей, які проживають в цьому.
А чи я тільки з городу вийшла, ну, тільки з городу, а він кричить, добрий день. Йду.
Майже. Вчителі тут чи вчителі тут?
Технології. Зуми всякі, інтернет. А інтернет де є світло? Що ми продуктові тут лишаємо?
Зараз люди будуть.
Зараз прийдуть.
Вже чотири рази приходили, поки нас чекали.
Поки чекали нас, так? А, приходили і розходилися, так?
Так.
Дуже добре. Школа ваша що? Нема школи у вас? Чи є?
Цілий, цілий день, двадцять чотири часа в сутки.
Подивіться, що ми когось не забули,
Сіра зона села, їдемо без світла.
Я, я дякую, дякую. І вам, щоб добро було все.
Ви за нас помолитесь, добре?
Добре.
Дорогий і праведний Господь, владика неба і землі, ми приходимо до Тебе во ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, що зараз є, Господи, за їхню відвагу, що вони лишилися на своїй землі, Господь, в своїх домах. Ми просимо Тебе, Господи, во ім'я Сина Твого Ісуса Христа.